Сижу тут така комфортик, в піжамці, на дивані, сподіваюся, що ви не чуєте гул генераторів за вікном. І пропоную поговорити про новинки, які будуть або які вже випустились, і їх можна вже придбати. Все, що я сьогодні покажу, я побачила на інстаграм-сторінці TrendMood, ну або щось просто у наших українських брендів на сторінці. І перед початком основної частини цього відео я пропоную вам заглянути в опис під ним та подивитися, що там за соцмережі у мене є. А у мене є там TikTok Lifestyle, TikTok косметичний, Instagram, Телеграм канал. Коротше, якщо хочете бачити мене не тільки на Ютубі, то переходьте в опис і дивіться на всі ці посиланнячка, і бажано ще переходьте за ними. Не забуваємо, завдяки кому я можу записувати це відео, а ви можете його дивитися. Самі знаєте де. Є ще посиланнячко на збір на чотири тепловізори. Перейдіть, будь ласка, подивіться, задонатьте або поширте. Боже, як довго я не знімала цю рубрику, я засумувала. Давайте дивитися. Що я тут наскріншотила? Почну з Наташі Денони і її дуо тіней для очей. Я спочатку подивилась, думаю, боже, кому треба двійка тіней для очей? А потім я згадала часи, коротше, коли у мене моя перша косметика, це була Essence і Avon. І от у Avon у мене була така однушка, вона була напополам так розділена, де було два відтінки, один більш сяючий, такий відтінок шампанського, і один такий коричневий, красивий, шоколадний, світлий. І я ними дуже довго користувалась, і я плакала, коли у мене впали ці тінюшки і розбились. І я дивлюсь на цю двійку і розумію, що це ідеальна двійка для мене на макіяж, для макіяжу на кожен день зараз. Ну, тобто я б таким спокійно користувалася. Для візажистів, ну, нема сенсу купувати цю двійку, але якщо ми говоримо про людей, які просто користуються тінями на кожен день тупо коричневим складкою сяючи на повіко, геніальне рішення, прекрасна двійка, красиві відтінки, тридцять доларів ціна цієї двійки, тут уже, ну, трошечки, <laughs> знаєте, можна палетку купити за ці гроші. Але, тим не менш, воно виглядає гарно, блискітки, як я бачу по фото, гарні. Коротше, прикольна історія. Собі б я таке, звісно, не брати не збираюся, бо такого у мене мільйон в палетках. Але як задумка, прикольно, класно, юзабельно. King Кайлі повернулася. Кайлі, колекція з дві тисячі, якого, господи, це року, коли Кайлі була в своєму праймі, з цими масками в снепчаті. Коротше, дуже класно, що вони зробили цю колекцію. Це прям було, знаєте, от прям от те, що треба, те, що хотілося побачити, оцю якусь ностальгію за цими часами. Я, напевно, десь в цей період була в якомусь класі, я не знаю, сьомому, восьмому. Я не знала, хто така Кайлі Дженнер в ті часи. Я мала тільки пальоні помадочки Кайлі Дженнер. Я просто знала, що це дуже класно. Повернулися ці ліпкіти, класно виглядає, прикольно, мені дуже сподобалось. Я б, я не, не пробувала взагалі, напевно, косметику від Кайлі, окрім пальоних помад, тому що не можна вважати косметику від Кайлі, логічно. Але не лежить у мене душа до її косметики, можливо, колись спробую. Виглядає це гарно. Все, все, що можу сказати, прикольно, красиво, прекрасно. Laneige. Я сподіваюся, правильно вимовляю цей бренд. Коротше, вони випускають дві маски, які я побачила. Одна така блакитно-жовта, і друга це какао. Гаряче какао, гарячий шоколад. Вона прям осіння. Ну, типу, для мене асоціація якась з осіннім періодом. Мені сподобалось. А оця якась лимонадна маска.
Щось пропустили вони час, коли треба було її релізнути літом. Коротше, не релізнули і вирішили такі, а, давайте восени бабахнемо. No, no. От з какао, з шоколадом класно, прикольно, в тему. З лимонадом взагалі не зрозуміло, побачила, думаю, у нас що, у нас е, червень? Ну, звісно, ніхто не забороняє користуватися <laughs> такими продуктами восени зимою, але от коли бренди роблять якісь новинки, то ти очікуєш їх якби в тему з сезоном. Тому трошки було не в тему з сезоном. Окей, я, до речі, цю маску жодного разу в своєму житті не пробувала. Прикиньте, я теж в шоці. Елф, кремові тіні в стіку. Клас. Прям клас. По відтінкам у мене, звісно, трошечки є питання, але загалом виглядають симпатично. Я люблю у Елф консилер, у мене він колись був. Мені дуже сподобався, закінчила його навіть, здається. І я б хотіла спробувати ще якусь косметику від цього бренду. Єдине, що, можливо, пакування в руках буде якимось дуже не дуже. Ну, у мене є таке відчуття, загалом мені пакування не подобається. Але тіні в стіку — це топ. Типу, знову таки, для щоденного використання це клас. У мене є тільки маленький такий від Bobbi Brown. Прикольно, що випустили прикольний продукт. Нічого не можу сказати погано. Поки щось, ну, реально все дуже, дуже добре ми йдемо. Cosmic Brushes. Далі продовжуємо добре йти. Я люблю Cosmic Brushes. У мене є одна їх палетка. Я вважаю їх прекрасними, я хочу ще їх палетки спробувати. Тут у нас виходить Starlight Collection Limited Edition. Там навіть не тільки палетка, там ще хайлайтер, лайнери для очей. Палетка виглядає дуже гарно, прям клас. Я б собі, собі таку не хотіла, бо для мене це не, не ходова кольорова гама, не та кольорова гама, яка, яка мене приваблює, але виглядає вона красиво. І блискучки виглядають красиво. Я вважаю, що блискучі — це не виграшна сторона Cosmic Brushes, у них матові дуже класні, але тим не менш палетка виглядає гарно, і в них взагалі кожен реліз, як на мене, дуже симпатичний. Не було поки такого, що мене прям розчарувало, я така, фу, боже, Cosmic Brushes, говно, не було. Merit. Для мене це трошечки бренд, з яким я не знайома. У мене є один стік від них, хайлайтер стік, але в дуже темному відтінку. Я його думала якось спробувати на комусь як бронзер використати, треба спробувати. І все. І більше в мене немає від них продуктів. Я взагалі не знайома з цим брендом, але вони випускають кремові тіні для очей. Знову таки, кремові тіні для мене це продукт, ну, той, який, я вважаю, має війти в більшу популярність, типу бути більш трендовим, тому що це дуже зручно. Я завжди кажу про те, що краще купити, от ви кожен день робите свій мейк одним відтінком, наприклад, якимсь таким доволі темним коричневим. Набагато легше купити собі таку підложку кремову, таку тінь, нанести і підтушувати, закріпити швиденько якоюсь блискучкою чи матовою тінню, і ви витратите менше е, часу на макіяж, він буде стійкіший, і при цьому воно все буде виглядати симпатично, і це буде легше в тушовці, ніж сухі там коричневі темні тіні. Тому топ, за, за цим продуктом майбутнє. <laughs> Ну, в плані того, що типу, це реально один з моїх найулюбленіших продуктів для очей в використанні, тому топчик. Подобається задумка, тому що відтінки сяючі, гарненько, окей. Патрік, та.
Хороше. Нарешті ми говоримо щось хороше про нього в цій рубриці. До цього я трошечки була зла. Я люблю оце дивитись за релізами перед Новим роком, тому що оці всякі наборчики я дуже люблю. З останнього, що в мене було, це, боже, було, напевно, у двадцять третьому році. У мене з'явився набор, набір від Rare Beauty з оцими міні її рум'яшками, хайлайтерами, просто прекрасно. І от Патрік Та випускає свої рум'яна в комбінації з блиском для губ. Дуже прикольно, дуже гарно виглядає, на подарунок просто неймовірно красиво. І ще виходять міні. Міні, міні-рум'яна, finally. У мене таке відчуття, що я десь думала про цей продукт, і от я їх бачу, думаю, о, це те, що я собі уявляла, що у Патріка Та має таке бути. Класна задумка. Воно прикольно виглядає, як оці його тіні такі сяючі, то в такому ж е, пакуванні рум'яна. Класна ідея для візажистів, теж суперзручно. У мене мініатюрки від Маріо майже закінчились повністю, я їх буду купувати знову, бо мені сподобалось. І от класно, що у Маріо теж є міні, тому що міні — це дуже зручно, блін. Рідко коли хтось прям в нуль використовує таку величезну бадью цих рум'ян. Essence. Я не знаю, скільки новинок я взагалі в них виходить за рік, тому що вони штампують їх просто неймовірною кількістю, багато що схоже одне на одне, але в них дуже багато класних продуктів. Що у Essence, що у Catrice. Люблю ці бренди. Ніяк не можу зняти вам відео все обличчя чи Catrice, чи Essence. От просто. Багато лімітованих колекцій, деякі з них просто навіть не встигають дійти до нас, як вони вже не продаються, або вже виходить якась нова. Коротше, поки вона до нас все дійде, то, ну, я не знаю, <laughs> дуже багато часу на це піде. Красива новорічна колекція, чесно кажучи, я вже бачу продукт, який буде в Тіктокі форситись як дюп на Fenty Beauty Diamond Bomb. Скоріше за все, це буде щось схоже на Catrice. О, господі боже, ну не можу знайти цю Catrice, показати. А, ось до. Боже, треба терміново робити розхламлення косметички. Подивіться, що тут робиться, господі. Оця історія від Catrice, мені здається, що це буде щось таке саме або щось дуже схоже по формулі. Боже, я за ними бігла, я переверталася просто. Я ходила в Єву і перевіряла, чи вони там є, чи нема, бо на сайтах не було в наявності. Хотіла так зняти вам про них відео. В підсумку я його купила місяці два назад. Чи зняла на нього огляд? Ні. А чого? А не знаю чого. Я пробувала зняти, мені не сподобалось, як виглядає картинка, і потім я забила і так і не перезняла. Я перезніму, я обіцяю, що буде на цю штучку огляд. Далі у нас там є якісь блиски, багато якихось бальзамів для губ, тут навіть, мені здається, не один вийшов. Хайлайтер рум'яна – це прям невдала історія для світлих дівчат, тому що хайлайтер, я вже бачу, що він доволі темний, золотистий. Це типу нарсоргазм, але він буде темнувати, я, я прям це дуже сильно бачу. Красиві пакування, нічого сказати не можу, Essence, Catrice молодці. Класно, їдемо далі. Пензлик, впевнена, що буде не дуже зручний. Ось ця форма ручки, коротше, не дуже зручно, я думаю, що це буде. Sheglam. У Sheglam у нас тут дві новинки. По-перше, це стіки, бронзер, рум'яна, хайлайтер. Я, до речі, в шоці, що вони тільки-тільки це випустили, тому що, ну, це було логічно. У них рум'яна рідкі, їх були прям супер популярні. Прям Мені окуляри рвуть волосся. Я хейтер окулярів. Багато хто, до речі, думає, що це окуляри для, типа, іміджу, просто для стилю, але це окуляри для зору. Краще б це були просто окуляри для стилю. Вся ось ця двіжуха з рум'янами, з хайлайтерами, кремами, вона була дуже популярна. У мене теж вони були. Я потім їх кудись діла, чи то продала, чи щось, коротше, здається, продала. Бачимо, які будуть стіки, тому що відтінків тут багато, вони виглядають дуже гарно, цікаво. Я формулу в стіку люблю. Чому ні? Прикольно. І друга новинка – це блиски. У нас сьогодні <laughs> блисків багато, на жаль, або ні, не знаю, до речі. Пакування, як завжди, одних однакові ці пакування, що на стіки, ну, плюс-мінус, на, на кремові рум'яна хайлайтери і на ці блиски. А, прикольно, прикольно, не знаю, Sheglam, я до них дуже холодно якось відношусь, мені абсолютно нейтрально, я б навіть сказала, не холодно, нейтрально. Тому що я дуже давно не пробувала нічого з їх косметики, з їх нової косметики. У мене був тільки, напевно, це дуже холодний скульптор кремовий, були їхні рум'яшки і хайлайтер. І був спонжик такий з інопланетянином. Прикольний спонжик, мені сподобався, до речі. І був у мене бальзам для губ. Він десь досі є, він прикольний, він так тане на губах, класно. Блиски, не знаю, не цікавить. От у Sheglam чомусь блиски — це прям те, що мене не цікавить. Продукти для обличчя – лайк. Блиски, ну, no. Не хочеться мені. Кремові рум'яна від Estée Lauder. Я чомусь була впевнена, що в них вже є кремові рум'яна. Не знаю. Але дуже прикольний оцей носик у тюбіка, дуже прикольно виглядає. Він металевий, як я розумію, красиво. Але сам оцей флакончик, сама, саме пакування, ну фу, ну дивишся, ну блін, ну який Estée Lauder? Ну який Estée Lauder? Просто вклепали туди цю металеву штучку і все, у нас люкс Estée Lauder, платіть гроші. тридцять два долара за ці рум'яна. Відтінки красиві, ну гарно. І от ну, мені сподобалася штучка, але сам цей флакон, ну блін, ну, ну відчуття отаке, просто, ну, типу, блиску для губ якогось. Може, я, ну, не права, я просто, ну, блін, не хочеться від Estée Lauder красивого пакування, а не от это. Ну, блін. Одна з причин, чому мені подобається люкс і чому я купую люксову косметику, тому що пакування красиві, якісні пакування. Можливо, цей, цей тюбік супер якісний, я не знаю. Але мені не подобається цей варіант тюбіка. Ну, не подобається. І все. Я розумію, що з такою металевою історією ти не зробиш і сам тюбік, типу, металевий. Я ненавиджу ці. У мене є крем від Нідлі, який я просто обожнюю. Але його пакування — це просто повна, вибачте, ну, гамно. Тому що воно металеве, воно з якогось такого, я не знаю, що це за матеріал, його просто неможливо дістати з упаковки, коли його там трошки залишається. Його треба просто вичавлювати, вирізати. Просто жахливе пакування. На вигляд дуже естетично гарно. Ніхто, ну, не каже, що це не гарно. Але те, що це незручно, це факт. І тут ти розумієш, що цього не могли зробити такого пакування, яке було б гарно. Але не знаю, щось мені не то. Я дивлюсь, мені не то. Не знаю, напишіть свою думку стосовно цього. Ну, ні, не лежить моя душа. Палетка, я не знаю, Цей бренд, на жаль. Зараз десь буде його назва. Я бачу вперше цей бренд, ці палетки. Боже, яке воно гарне! Я просто вже вкотре пересвідчуюсь, що є бренди, які не дуже відомі, але вони роблять просто таку красу, яка вона гарна. Просто ці зелені, ці холодні коричневі. Дуже гарно. Я впевнена, що і блискітки дуже красиві. Прям клас. Я її побачила, думаю, о, це воно, це тупо, ну, це вайб. Палетки від Y S L. Я дуже хочу спробувати цю четвірку їхню. Є декілька відтінків, які я хотіла би в них взяти в плані цих четвірок. Єдине, що я мацала їх в житті, і пакування в них таке собі. Воно виглядає гарно, а на дотик воно бе. Але самі тіні хочу спробувати. Хочу спробувати Tom Ford. Ох, прийму удар. Синя палетка не надихає. Вони якісь, знаєте, ці чотири відтінка, вони мені наче от приблизно однакові. Не знаю, світлий, темний, але ось ці між ними, ну, не знаю, не знаю навіть. Виглядає сам відтінок симпатично, але начебто, знаєте, от одне й те саме, чотири штуки. В різних фінішах, умовно. Таке відчуття. Але виглядає симпатично. Друга, ось ця з рожевим, з коричневим, з фіолетовим виглядає, як на мене, більш гарно і продумано, ніж тоталі синя. Нічого не маю проти синіх кольорів, обожнюю сині мейки, але просто ця палетка, от знову таки дивлюся, щось мені от не так, воно мені якесь супер однакове, всі чотири відтінки. Що стосується цієї другої, подобається. Дуже подобається. Впевнена, що вона, ну, така ходова буде, наприклад, в роботі візажистів. Гарна, гарна. І ще палетка від бренду, який, з яким я не знайома, Byredo, Byredo, боже, пробачте, якщо я не так називаю, не з правильним наголосом, у мене є проблеми з наголосами. Вімкнули світло. Yes! Боже, і зараз оце будемо слухати, як EcoFlow заряджається. Ну, спасибо. вісімнадцять красивезних відтінків. <laughs> Боже, вона така гарна. Тут написано, що це Powder Cream Shade, Shades, що вона така якась формула має бути трошечки кремова, не прям сухі-сухі тіні. Боже, які красиві вже на промо ці спаркли. Зазвичай на промо, ну, типу, спаркли як спаркли. А тут прям я дивлюсь, таке красиве. Це прям, знаєте, палетка прикраш... прикрашалка. От ти купив одну таку і більше тобі не треба ніяких блискіток просто кольорових, бо тут є все. Типу, дуже вона гарна, красиво-красиво. Я дуже хочу в житті її побачити, пошукаю десь відео, подивлюсь, як вона виглядає у людей в розпаковках, якщо вона вже продається. Бо виглядає вона прям вау! Колекція з Гаррі Поттером. І ми передивляємось зараз Гаррі Поттера. Обожнюю цей всесвіт, люблю, люблю. Але чергова колекція по Гаррі Поттеру, чесно кажучи, вже трошки отут сидить. Це теж незнайомий для мене бренд Profusion. Давайте відкривати нові бренди разом. Пензлики вже бачу, фу, кака, не дивимось на них, жахливо виглядають. І ворс також вже на промо жахливо виглядає. Але з цікавенького, типу, виглядає прикольно палеточка. Вона виглядає гарно. Вона мені нагадує якийсь корейський бренд. О, тут є адвент-календар, тут є блиски для губ, тут є б'юті-блендери, тут є щось схоже на лайнери для очей або олівці для очей.
Коротше, виглядає все, типу, прикольненько, але, ну, є, були колекції по Гаррі Поттеру, як на мене, вдаліші, і просто вже ти дивишся, і тобі не хочеться такого, бо вже було такого багато, і Colourpop, і Sheglam, здається, випускали колекцію з Гаррі Поттером, ну, коротше, чи Glamlight, не пам'ятаю, я їх плутаю. Коротше, не, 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 не стоїть палетка тіней, тут ще є така на багато кольорів, такое. Nyx зі своїми Jelly Gloss, нам мало продуктів для губ від nyx, але я не проти, <laughs> тому що, як на мене, nyx, я в своєму телеграм-каналі писала, що це один, як на мене, з найкращих мас-маркет е, брендів, які роблять продукти для губ, тому що в них багато класних блисків, олійок, помад, олівців для губ, гелеві їхні обожнюю, оці fat oil и обожнюю, слік-кліки обожнюю. Мені навіть сподобалась якось ця матовий бальзам, цей смуші, якось так він називається. Мені сподобалось, в мене був огляд в інстаграмі, в Тіктоці, прям п'ятдесят на п'ятдесят на них відгуки, але мені зайшло. І мені цікаво, яка буде текстура, тому що пакування мені подобається. Я впевнена, що щось у корейських брендів таке є. Я чомусь прям дивлюсь на це, і я впевнена, якщо ви шарите, напишіть, якщо дійсно це так. Але мені вже подобається відтінок Bean, це оцей такий темно-коричневий, звісно. Мені цікаво спробувати, до речі, якісь такі всякі е, блакитні, тому що вони виглядають, понятно, прозоро на губах, але це прикольно. Кольорова гама мені подобається, щось є з блискітками, щось є обичне. Побачимо, як швидко це дійде до нас. Виглядає класно, мені подобається. Тут вже питання, чи треба нам стільки продуктів для губ і чи ніша в цьому форматі переповнена. Не знаю, тому що я б не сказала, що вона прям переповнена, і мені загалом подобається, що, знаєте, є великий вибір продуктів для губ, бо це, мені здається, найпопулярніша категорія косметики, на мою скромну думку. І я люблю продукти для губ, і продукти для губ, наприклад, я дивлюсь по переглядам, дивляться у мене найбільше. Не знаю, це риторичне запитання. Напишіть в коментарях свою думку, чи забагато вже продуктів для губ випущено, чи все-таки норм і, типу, немає в цьому проблеми. У Hedonic, до речі, вийшли блиски для губ, їх анонсували ще на Інтершармі, я їх бачила, але я собі його не взяла поки, не знаю, відтінки непогані, мені сподобались, але у мене від Hedonic, до речі, нічого немає, на моє велике здивування, нічого у них не пробувала, but окей, виглядає гарно. Крінжуха Анастасія Беверлі Хіллз випускає палетку Haze холодну, десь я вже таке бачила. Я навіть не знаю, а на що це схоже? Ви не знаєте? Я не знаю. Взагалі. At all. Знаєте, я не хочу навіть сильно коментувати цю палетку, я не знаю, яка вона, я її не хочу, я не хочу косметику Анастасії Беверлі Хіллз, я не люблю Анастасію Беверлі Хіллз, я вважаю, що вона трошки зашквар, не трошки зашквар. Навіть якщо це просто холодні відтінки, які є в багатьох палетках, а не щось десь ми підгледіли у Makeup by Mario. Мені не цікаво, я прям побачила і така Makeup by Mario, тому вирішила вам показати, бо мене не покидає це відчуття, що я прям бачила ці відтінки ледве не один в один. І наостаночок давайте закінчимо чимось добрим та хорошим. Наприклад, у Ламель вийшла колекція лімітована, вона дуже красива. Як завжди, вона раніше з'являлась, з'являється там в тіктоках, її показують Потім вона виходить в продаж, і Ламель потім робить анонс. Все трошки не по порядку, але ну я не знаю всієї цієї внутрішньої кухні, чому так відбувається. Тим не менш, красива колекція вийшла. Я ще нічого не пробувала, не купувала. Мене найбільше цікавить ось ця палетка спарклів, тому що я люблю блискітки. Рум'яна виглядає дуже симпатично, олівці для губ дуже симпатичні, хочу спробувати. І в них ще вийшов, здається, lip butter, але я не можу його знайти на сайті з іншим якимось запахом, з іншим відтінком. А, Боже, where is she? О, у Єви оновився сайт. Я хотіла подивитись, що вийшло в колекції Ламель, ось цій новій, і там ще lip butter, я, ну, пам'ятала, що в них виходив якийсь новим ароматом. І я побачила цей сайт Єви, боже, як це гарно! О, нарешті сайт Єви мені подобається. Головне, щоб він функціонував добре, тому що в мене часто з цим якісь проблемки. нуль четвертий відтінок lip butter у вийшов, дуже красиво це виглядає, боже! Я його побачила у Beauty Macaron в телеграм-каналі, скинула одразу свій телеграм-канал. Боже, ну дуже красивий lip butter. Coconut Cream, тобто він має пахнути кокосом, цей нуль четвертий відтінок. Красиво виглядає, на губах буде прозорий, пакування мені дуже подобається. Ще у Patricia Ledo вийшли блиски Tender, це така, як я так вже розумію, постійна колекція. Гарно виглядають ці блиски, я не пробувала, я полюю за коричневими відтінками, бо вони виглядають гарно по осінньому. Якщо я їх візьму, то огляд покажу вам в своєму інстаграмі та тіктоці. Плюс у Неверті вийшли блиски, такі вони супер сяючі, мені їх прислали, я їх ще не пробувала. Виглядають вони дуже гарно, вони дуже гарні відтінки є. Прикольно, мені подобається ця тенденція, що трошки виходять якісь блиски прям з блискітками. Мені цього не вистачало, це гарно. І у Ламель вийшли lip combo, ці подарункові, я вже показувала, думаю, ви сто відсотків бачили ці lip combo, це прям, ну, не дуже нова новинка, так би мовити. На початку жовтня я їх помітила вже в розпаковках, і мені потім їх прислали. Два lip combo, дуже класно на подарунки, мені подобається, мені, в принципі, хотілося б, щоб більше в українських брендах робили таких передноворічних наборів перед святами, перед Різдвом, тому що це класно. Ну, типу, це прикольна штука, і там ще й лімітований блиск всередині, і той, і той відтінок красиві. Я була прям дуже захоплена цією новинкою, бо вона дуже красиво виглядає. Я робила огляд на один з цих двох наборів. Мені прям сподобалось. Вони доступні до покупки, тобто це не тільки піар-історія для блогерів. Це класно. Так що побачимо, якщо раптом у мене з'явиться вся колекція, ця новенька від Ламель, ми обов'язково з вами її протестуємо тут на каналі. Подивимося, як це було з іншими колекціями Ламель. Не з усіма, на жаль, я не всі тестувала, які в них виходили, але більшість. Тому побачимо, побачимо. Ось такі новиночки сьогодні ми з вами обговорили. Я сподіваюся, що ви сумували за цим форматом, бо я дуже, бо мені прям зайшло знову так сидіти і просто висловлювати свої думки отак потоком з приводу того чи іншого продукту. Буду дуже рада бачити ваш фідбек, тому що ваш фідбек, ваша активність під відео дуже допомагає моєму каналу, особливо після такої довгої паузи. Всіх цьому до скорої зустрічі. Бувайте!